Привіт-привіт, мої дорогі та круті глядачі! Ви дійсно круті, оскільки завдяки вашим підпискам, вподобайкам та коментам я розумію, що вам цікавий цей канал та матеріал, який я для вас готую. Враховуючи те, що я сам собі команда і водного займаюсь як сценарієм, так і зйомкою, так і монтажем своїх відео, ваша активність надихає мене на більш якісний та цікавий контент. У попередніх відео ми з вами говорили про фонетику та вчились правильно вимовляти різні дифтонги, бленди та диграфи в англійській мові. Так, то було трішки нудно, ну бо фонетика вона така. Але зверніть увагу, що після даного курсу та правильно поставленої вимови, а також знань, які допомагають вам читати англійською, набагато легше сприймати новий матеріал. Друзі, сьогодні ми з вами розпочнемо говорити про граматику англійської мови. Коли учні чи то студенти чують слово граматика, перше, що приходить на думку, це часи в англійській мові. І всі як один беруться за голову, намагаючись запам'ятати всі правила до кожного окремого часу та всю табличку неправильних дієслів. Але чи так це складно насправді? Чи дійсно потрібно починати з цього? Давайте розбиратись. Перш за все, хочу зауважити, що англійська граматика вважається на порядок простішою, аніж українська. І першою проблемою, з якою всі як один зіштовхуються, це нерозуміння типу мислення, яке є відмінним від українського, оскільки мова – це система звуків, яка, підкреслюю, відображає хід думок, так як вираження думок та їх послідовність українською мовою прямо впливає на граматичну структуру, що чітко видно на ось цих реченнях по закінченнях у дієсловах. Він прийшов, вона прийшла, вони прийшли. Також такий тип мислення дає нам змогу жонглювати словами в реченні, міняючи їх місцями. Наприклад, вона їла грушу, їла вона грушу, грушу їла вона. У англійській же мові жонглювати словами в реченні не можна, оскільки тип мислення тут більш прямий та менш формальний у виразі. Такий спосіб мислення вимагає прямого порядку слів в реченні та упускає більшість основних закінчень. Тому ми маємо не прийшов, прийшла, прийшли, а he goes, she goes, it goes. Також в англійській мові ми не можемо ліпити слова в реченні в будь-якому порядку, кажучи a pear she ate, ate she a pear, or she pear ate, думаючи, що нас зрозуміють. Ми маємо говорити she ate a pear, використовуючи прямий порядок слів.
Тож перше, що потрібно зрозуміти, це те, що носії мови, яку ви вивчаєте, мають просто трішки інші патерни мислення, які відображаються в мові. І саме тому інколи нам здається, що в інших країнах люди якось по-іншому висловлюють свої думки або інакше думають. Здавалося б, люди як люди, але програмне забезпечення в мізках трішки інакше. Ось, до прикладу, китайська та німецька мови є чудовими прикладами різних типів мислення та відображення цього через мовні особливості. У китайській мові, до прикладу, немає відмінності роду для іменників та дієслів, а слово «та» означає він, вона, воно. Хоча на письмі ієрогліфи самі по собі і відрізняються. А отже, такі речення, як він їсть, вона їсть, воно їсть, звучать одинаково, як та чи, та чи, та чи, що свідчить про меншу гендерну обумовленість у мисленні. З іншого боку, німецька мова має багато артиклів для іменників, таких як der, die, das, dem, den, що вказують на різні відмінки та роди. Це показує більш структурований, лінійний тип мислення, де належність до певних відмінків та родів має велике значення. Ці мови відображають різні способи сприйняття світу та вираження думок, де кожна мова відображає унікальний тип мислення та сприйняття інформації через мовні структури й особливості. Тож, по-перше, давайте закріпимо, що потрібно зрозуміти, що інша мова – це в першу чергу інші патерни мислення, які відображаються в мові. Це є основною перешкодою при вивченні англійської мови, коли студенти намагаються дослівно перекласти фразу або речення з української на англійську мову. Самим дієвим методом зрозуміти цей тип мислення буде просте запам'ятовування слів або фразеологізмів в простих реченнях. Наприклад, не просто pear, а it's a pear. Не просто run, а I run. Не просто run out, а we run out of sugar. Таким чином, з часом ваш мозок швидше та легше будуватиме прості речення англійською мовою. Тепер, будь ласка, зверніть увагу от на ось це слово. Це іменник чи дієслово в англійській мові? Jump може бути як іменником a jump, так і дієсловом to jump. Щодо цього слова. Знову ж таки, jumping може бути як іменником в реченні I like jumping, так і дієсловом в реченні he is jumping. І це говорить нам про другу річ, яку нам потрібно зрозуміти, що в англійській мові певні слова можуть бути різними частинами мови, та їх значення в реченні може залежати від контексту.
Оскільки англійську часто вважають контекстною мовою через важливість контексту в розумінні значення того чи іншого слова. Дієвим методом подолання цього бар'єру при вивченні англійської мови буде просте розуміння того, що таке іменник, дієслово, займенник і так далі саме в англійській мові. Оскільки хоч ці поняття і тотожні з відповідними поняттями в українській мові, їх використання в реченні може відрізнятись, а також їх послідовність. Третім же бар'єром, котрий всі вважають найскладнішим, хоча насправді він є найлегшим в вивченні та використанні, є часові форми в англійській мові. Для їх розуміння потрібно для початку всього-навсього освоїти три основні типи речень в англійській мові. Це розповідне, заперечувальне та питальне. Наприклад, I am a boy. I am not a boy. Am I a boy? Більшість з тих, хто вивчає мову, губляться в часах англійської мови, а саме в минулих формах дієслів, навіть не розуміючи, що вживати ті форми потрібно лише в розповідних реченнях в минулому часі та всіх типах речень перфектного часу. Тобто три типи речень множимо на 12 часів. Маємо 36 речень, а використовуємо їх лише в 10. А якщо звести все до простої розмови, то можна обійтись і без перфектних часів, що каже нам лише про використання тих форм дієслів в одному реченні з 27. Перфектний час та форми дієслів є важливими, але ці моменти ми будемо розбирати ближче до кінця курсу з граматики. Тож давайте трішки про те, як та з чого ми почнемо та чим закінчимо. Отже, почнемо ми з того, що таке іменник, дієслово, займенник, прийменник і так далі саме в англійській мові. Потім поговоримо про прості речення, основні часи в англійській мові, модальні дієслова і так далі. Далі перейдемо до більш комплексних граматичних моментів, таких як герундій, фразеологізми, умовні речення, passive voice і так далі. Та закінчимо більш комплексними структурами та лайфхаками, що допоможуть вам при написанні есе чи при простому спілкуванні. Друзі, не забувайте про ті перепони, які були сьогодні озвучені в відео, та про поради, як їх подолати. І пам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить!